Навіщо знімають кліпи? Чи задумувались ви над тим, чому майже кожен трек відомих артистів супроводжується музичним кліпом? Навіщо витрачати значні ресурси на режисерів, операторів та художників-аніматорів, коли можна просто завантажити пісні на стрімінгові платформи і анонсувати їх вихід у соціальні мережі? Та й взагалі, звідки виникла ідея створювати відео на кожен значущий трек? Саме на ці питання ми сьогодні і дамо відповідь. Вітаю, шановне панство! Мене звати Волос Віктор і ви на каналі Волосата Культура. Буду радий вашій підписці, вподобайкам, а найбільше чесному фідбеку. Подобається ролик? Пишіть у коментарях. Не подобається ролик? Також напишіть про це. Чекаю ваших думок. Так, що ж таке музичний кліп? На перший погляд, музичний кліп – це відео, яке супроводжує музичну композицію. Це визначення може здатися надто загальним, але воно відображає основну суть. Існує багато типів музичних кліпів. А саме, постановочні кліпи, або на англійській мові narrative video. Це кліпи, які розповідають історію і вони часто пов'язують з самим текстом пісні. Вони можуть мати складну сюжетну лінію, персонажів, драматургію, ну і дуже хорошу таку продуману сценарну концепцію. Кліпи також можуть бути і самі по собі концептуальними, їх і називають concept videos, тобто вони зосереджені на певній ідеї або темі, не обов'язково прямо пов'язані з текстом пісні. Ці кліпи можуть використовувати символічні зображення для передачі емоцій або ідей. Також можна випустити і live-відео, тобто це перформанс-відео, де показують виконання пісні артистом наживо, можуть бути також зняті під час концерту або в студії. Артист також може випустити і танцювальний кліп, тобто dance-відео, де акцент робиться саме на хореографії і танцювальних рухах, які є головною частиною кліпу. Також може бути і анімаційний кліп, тобто animated video. Вони створюються повністю за допомогою анімації, ну або частково. Там можуть бути використані або прості графічні елементи до складної мультиплікації. Ще може бути ліричні відео, тобто lyric videos, тобто замість традиційного відеокліпу показують текст пісні, що анімований відповідно до музики. Ці кліпи стали дуже популярними, так як вони є бюджетною альтернативою стандартним музичним відео. Також може бути знято і арт-відео, тобто це експериментальний продукт, в якому можуть бути використані нетрадиційні візуальні прийоми. Щоб зрозуміти, чому музичні кліпи стали такими популярними, ми маємо поглянути в минуле і вивчити історію їх виникнення. Багато із профільних науковців, які вивчають тему кінематографу, вагаються сказати, коли саме світ побачив перший відеокліп. Чи це було з появою кінематографа та перших кінотеатрів, чи можливо з появою першого звукового кіно, а чи взагалі з появою перших профільних телепередач.
Відповідь на це питання поки що можете дати собі самі, але я хочу навести кілька профільних дат, які будуть важливі у контексті створення саме музичних кліпів. Кожен етап – це, по суті, прояв певної індивідуальної риси, яка стає фундаментом для зйомки сучасних кліпів. Почнемо з самого початку. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році був створений тестовий короткометражний фільм для проекту Томаса Едісона під назвою «Кінетофон». Це була перша в історії спроба записати звук і рухоме зображення синхронно. На жаль, цей експеримент провалився, оскільки автори проекту на чолі з Томасом Едісоном не до кінця розуміли, як синхронізувати звук та відео, і лише потім науковці та представники бібліотеки Конгресу змогли у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, тобто більше ніж ста років по тому, змогли синхронізувати звук та відео цього фрагменту. Зліва ви можете спостерігати так званий мікрофон, на який записувався звук скрипки. Хоча цей апарат не зміг синхронізувати звук та відео ефективно, він відкрив двері для майбутнього розвитку області аудіовізуального зв'язку. У тисяча дев'ятсотому році з'являється ще також німа короткометражка «Людина-оркестр», в якому режисер фільму Жорж Мельєс, ну він також виконав і роль оператора, і актора, і автора сценарію. Так от, Жорж умовно клонує себе та грає на різних музичних інструментах. Сам Жорж визнає, що це був трюк заради трюку, тобто він просто хотів спробувати щось новеньке в візуальному оформленні, але це дало можливість іншим режисерам в подальшому використовувати цей прийом. Перенесемося на двадцять сім років вперед, коли з'являється перший фільм разом зі звуковим супроводом із символічною назвою «Співак джазу». Фільм відзначено премією «Оскар» у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році за створення першої звукової кінокартини, яка зробила революцію в галузі. Фільм розповідає про Яшу Рабіновича, який мріє стати джазовим співаком, а тому для наративу історії дуже часто йдуть музичні вставки. Тепер для відтворення фільмів вже не потрібний був додатковий музичний супровід від живих музикантів. Для справки, перші фільми зазвичай подавалися з музичним супроводом. Якщо це, наприклад, був бюджетний кінотеатр, ми змогли спостерігати поруч піаніста, який би виконував ту чи іншу заготовлену партію. Взагалі, цей фільм не тільки змінив спосіб створення фільмів, але й показав, що музика може бути інтегральною частиною для кінематографічного наративу. У тридцятих роках з'являються такі собі джукбокси. Це музичні автомати, які брали певну символічну суму для того, щоб відтворити той чи інший звук. У сорокових роках з'являються такі джукбокси, які, окрім музики, ще й відтворюють і відео. Таким чином, музиканти отримували кеш не тільки за відтворення треку, а ще й за відеоряд. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році з'являється знаковий кіномюзикл, який формує певні канони у створенні кліпів під назвою «Тюремний рок».
В ньому Елвіс Преслі, який виступає в якості головного героя, потрапляє у тюрму, ну і якимось хитрим образом зробить так, щоб у тюрмі зробили постановку. І чорт забирай, подивіться на хореографію, яку він виконує. Впевнений, що цим надихалося дуже багато класиків кліпової індустрії. У п'ятдесятих та шістдесятих роках у післявоєнний час музичні кліпи стали популярнішими. На телебаченні стали з'являтися профільні музичні програми, такі як шоу Еда Саллівана і Top of the Pops, скорочено ТОП. І тут варто розібрати. Ед Салліван створив певний канон формату Late Night Show у своїй програмі, де він уперше представив американській публіці багатьох виконавців, які пізніше стали знаменитими. Для багатьох естрадних музикантів і акторів це шоу стало дебютом на телебаченні, зокрема для Боба Гоупа чи для квартета The Beatles. У шоу взяли участь артисти майже усіх існуючих напрямків, наприклад, оперні співаки, рок-зірки, наприклад, з Елвісом Преслі, The Doors, Rolling Stones, ну і так далі. Пісняри, коміки, танцюристи, балерини, циркові артисти, ну і багато хто інших, хто не міг просто так взяти і з'явитися на телебаченні. Формат програми зазвичай був подібний до водевілю, і хоча водевіль вже давно втратив популярність на той час, Салліван представив на шоу багатьох артистів цього жанру. Щодо Top of the Pops, ну, скорочено топ, аналогічна історія, але тут конкретно все йшло у форматі того самого топу, яким всі звикли вже бачити сьогоденні чарти. І все було конкретно про музику. На Top of the Pops можна було побачити і музичні кліпи виконавців, а також лайв-виступи. Потрапити на це шоу та виконати свій лайв було великою честю для музиканта. Чим саме допомагав Top of the Pops? Передусім представлення своєї роботи, стимуляція розвитку конкуренції серед виконавців, а також продумана режисура виступів та відеокліпів. Ну і ще як бонус це нові робочі місця, тобто з'являлися профільні професії е, кінодекораторів, режисерів, постановників, операторів, ну, обслуговуючий персонал, звісно, кого тільки там не було. Ну і звісно, самий головний фактор – це доступність для слухача, тому що тоді, на той час, на телебаченні не було дуже багато квот для музикантів в принципі. Перед тим, як підійти до створення першого музичного каналу, я хочу нагадати про те, що ми не маємо забувати про тих, хто захищає нашу країну, і про те, що нам потрібно прикладати кожного дня зусилля для того, щоб допомогти нашим захисникам та захисницям. Донатьте, підтримуйте збори інформаційно та створюйте нові. Актуальний збір також залишаю в описі під цим відео. Одним словом, ви знаєте, що робити, я вдячний за вашу активну участь. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році в Сполучених Штатах з'явився перший музичний канал ем ті ві, який швидко став одним із найпопулярніших каналів у світі.
M T V був першим каналом, який повністю присвятив себе музичним кліпам. Це означало, що музиканти могли просувати свою музику, створюючи відео, які були доступні для мільйонів людей. M T V є одним із найвпливовіших каналів у світі. Він змінив спосіб, яким люди споживають музику, і він продовжує впливати на музичну індустрію і на молодіжну культуру також. Ось кілька конкретних прикладів того, як M T V вплинув на музичну індустрію. По-перше, M T V допомогло популяризувати музичні кліпи як важливий інструмент для просування музики. По-друге, M T V сприяла появі нових музичних жанрів і виконавців. Також M T V допомогла формувати молодіжну культуру і поп-культуру в цілому. Однак головною проблемою M T V та вище згаданого Top of the Pops були якраз проблеми з цензурою та вибірковістю матеріалів. З цією проблемою зміг поборотися YouTube, який зміг стати доступним кожному креатору, і кожен музикант міг викласти будь-яке відео, лиш би воно відповідало нормам самої платформи. Окрім цензури, YouTube допоможе швидко просувати кліпи починаючих виконавців, у яких немає великих бюджетів та продюсерів, щоб пробитися в люди. Але про це я розкажу із задоволенням у наступних відео. Як ви помітили, люди близько століття проходили етап від того, що відеоряд був умовною забавкою, до продуманих кампаній для музикантів. Але чому музиканти взагалі створюють свої музичні кліпи? Давайте виділимо декілька основних причин. Перше – це передусім популяризація своєї музики, адже музичні кліпи є чудовим способом представити свою музику широкій аудиторії. Вони можуть бути показані і на телебаченні, і в музичних відеоіграх, на YouTube та на інших онлайн-платформах. Друге – це створення унікального образу для артиста. Музичні кліпи можуть допомогти музикантам створити унікальний образ, який допоможе їм виділитися з натовпу. Взяти, наприклад, Майкла Джексона. Ми всі знаємо його за фантастичний вокал та за унікальну хореографію. Взяти, наприклад, сучасний гурт «Калуш», адже ми знаємо про такого персонажа, як Килимена, ми знаємо про е, сопілку від Сопілкаря або від Ігоря Діденчука, або ми знаємо про рожеву панаму Олега Псюка, адже це такі візуальні фактори, за які ми чіпляємося. Взяти, наприклад, до уваги ще гурт Gorillaz, концепція якого полягає в тому, що кожен свій музичний твір вони подають з сюжетно промальованою анімацією чотирьох окремих персонажів. Також кліпи допомагають розповісти певну історію. Музичні кліпи можуть використовуватися для того, щоб розповісти історію, яка пов'язана з самою піснею. Тобто, якщо ми беремо до уваги класичний кліп Smells Like Teen Spirit гурту Nirvana, там ми можемо побачити образну історію про підліткове бунтарство і відчуття неприйняття. Також кліпи допомагають висловити свою творчість на широкий загал, адже музичні кліпи можуть бути способом для музикантів висловити свою творчість і показати свою індивідуальність.
П'ята надзвичайно важлива причина створення кліпів – це заробіток грошей, адже музичні кліпи можуть бути джерелом доходу для музикантів і режисерів. По-перше, вони створюють робочі місця, то це, власне кажучи, робота для таких людей, як я, або як Паша, який зараз сидить за камерою. По-друге, вони можуть бути продані рекламодавцям, ну, під е, приводом продакт плейсмента, або використані для просування інших продуктів і послуг. Ну і ніхто не відміняв монетизацію. Тобто, наприклад, з такої платформи, як YouTube, можна монетизувати перегляди свого кліпу. Наостанок хочу сказати, що на музичних кліпах мені б хотілося зробити певний топік тем, адже наразі я сам виступаю у ролі режисера та оператора-постановника у своїх роботах. І я хочу, аби ця індустрія в Україні зростала ще швидшими темпами. Ще раз нагадаю, що я буду вдячний за ваш лайк та за вашу підписку. А ще більше я буду радий почути ваш чесний та щирий фідбек під цим відео. Приймаю його у будь-якому вигляді, чи позитивному, чи негативному. Всім вдячний за увагу, до наступних зустрічей.